2 квітня у Гаазі почав роботу міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації. Про це повідомив заступник голови Комітету зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Арсеній Пушкаренко. Цитую, що стосується міжнародного реєстру збитків від російської агресії, то він лягає в основу майбутніх репарацій. Будь-який громадянин України чи інституція зможуть подати до реєстру заяви на відшкодування збитків від втраченого майна, об'єктів інфраструктури і до злочинів проти людяності. Зокрема, йдеться про сексуальні злочини, депортацію тощо. Нагадаю, реєстр збитків від російської агресії створили минулого року на саміті Ради Європи. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Олександр Остапенко, правозахисник громадської організації «Майдан Моніторинг». Олександр, здрастуйте.
Доброго дня.
Як створювали новий інструмент реєстр збитків? Яка його історія?
Ну, по-перше, це дуже важливий крок. Треба розуміти, що Рада Європи – це дуже поважна організація, яка об'єднує в собі всі провідні демократичні країни Європи, і не тільки Європи, до речі. І це означає, що в Раді Європи є консенсус, коли організації, країни, де зберігалися, на жаль, російські активи, ці активи блокують і готові їх передавати на компенсацію втрати від війни, на реалізацію, скажімо так, тих збитків, які завдала російська агресія нашій країні. І це означає, що Рада Європи, ну, механізм, скажімо, міжнародний механізм примусу Російської Федерації до компенсації збитків, він повільно, але працює. І на сьогоднішній момент я можу сказати, що не тільки сьогодні, 2 квітня, запрацював реєстр, ну, скажімо, збитків, але й запрацювала сьогоднішнього дня подача заявок в дії наші, да, на компенсацію цих збитків. Треба сказати, що на сьогоднішній момент працює тільки одна категорія збитків – це втрата майна, доходу або інші форми економічних збитків. Але в подальшому в процесі розвитку цього реєстру дійсно будуть і інші, ну, скажімо так, і інші, і компенсуватися і інші збитки. Треба розуміти, що кожна втрата, да, там, втрата життя, там, катування, сексуальне насильство, там, отримання якихось телесних ушкоджень, пошкодження там критичної інфраструктури, там, нанесення якогось збитку культурній спадщині або, наприклад, середовищу, в якому людина проживає. Це і унікальні, по суті, заявки на компенсацію. Саме тому На сьогодні в Україні будуть просто збиратися ці заявки. Це не означає, що буде вже готове рішення суду на компенсацію, бо цим будуть займатися юристи Ради Європи, і це не означає якихось конкретних сум, які можуть виділятися на компенсацію тих або інших збитків. Але в будь-якому разі це буде вирішувати механізм, юридичний міжнародний механізм при такій організації, як Рада Європи. І це означає, що кожен громадянин, який отримав збитки, вже зараз може через Дію подавати заявки на компенсацію. Це дуже дієвий механізм, і дійсно це є ну, частина тих репарацій, які Російська Федерація рано чи пізно буде виплачувати Україні після війни за ті жахіття, які окупанти творять на нашій території.
Звернутися можна через Дію, ви сказали, а як швидко постраждалі українці через російську агресію зможуть отримати ці компенсації? Який порядок?
Порядок тільки один. Кожна людина подає заявку на той або інший вид, ну, скажімо так, а ту або іншу категорію реєстру, і далі міжнародні юристи, точніше так, наші юристи, і в тому числі Офісу омбудсмена України, Комітету захисту прав людини Верховної Ради України, будуть ці заявки певним чином аналізувати і подавати до Ради Європи, а там уже запрацює міжнародний юридичний механізм, коли юристи будуть ну, оформлювати ті скарги в виді позовів в Міжнародний суд, а Міжнародний Гаазький суд буде вже приймати рішення, і тоді вже буде реєстр компенсувати втрати відповідно до рішень суду, да, з прав людини. І я думаю, що це, ну, дуже важко, до речі, прогнозувати, як швидко це буде. Думаю, що це буде складний і достатньо довготривалий процес. Ну, принаймні, у нас в Україні, я наскільки знаю, реєстр, ну, можливість подати таку заявку буде тривати на протязі 3 років. І я уявляю величезну кількість таких заявок, тому що, ну, на сьогоднішній день зареєстровано тільки в Україні більше ніж, ну, близько 200 тисяч кримінальних справ про збитки, які задавали агресори в Україні. І це тільки наші інституції правові це зробили. А скільки людей просто не зверталося в ці інституції? Я думаю, що це буде процес такий достатньо масовий, і тому дуже важко спрогнозувати, як швидко він буде рухатись, але це, я закликаю всіх людей, які дивляться нашу програму, які постраждали внаслідок окупації, агресії або постраждали їх близькі, рідні, подавати такі заявки, тому що рано чи пізно, навіть хай це буде тривати роками, але ці люди отримують компенсацію саме з фондів, які заарештовані, ну, з російських фондів, які коштів, які заарештовані в цих країнах і підуть на репарації втрат, на компенсацію втрат, які наші люди отримали внаслідок агресії.
Олександре, можна звернутися через Дію, через постраждале житло, а ще можна в приватному порядку фізично прийти, так, до держюристів. Як це можна зробити? Як можна подати саме письмову заяву?
Поки, ну, якщо чесно, поки я не знаю про механізм, як можна іншим чином, крім через Дію, подати заявку. Ну, напевно, є ну, стандартна процедура звернення до Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, де можна подавати заявку, і, напевно, юристи Офісу Уповноваженого з прав людини автоматично будуть долучати і ті заявки до реєстру. Це один механізм, і він має, ну, скажімо, спосіб, як звернутися в офіс територіальний. У нас в Одесі це Канатна 83, наскільки я пам'ятаю, кабінет 106, там офіс працює. Або подавати онлайн заявку на сайті Уповноваженого Верховної Ради, або оформлювати таку заявку через Дію, і, напевно, там уже буде ну, доєднаний до аналізу цих заявок Комітет Верховної Ради України з прав людини, Офіс уповноваженого, там юристи-міжнародники наші, і готуватися саме у нас в Україні будуть готуватися ці заявки на компенсацію і будуть подаватися в Раду Європи, а потім, напевно, після там якогось теж аналізу до суду.
Чи є якісь терміни давності по воєнним злочинам? Чи не буде так, що заява буде розгляд справи, а потім через якийсь термін її просто закриють, тому що термін сплинув?
Ні, я думаю, ну, по-перше, по воєнних злочинах, саме по воєнних злочинах, да, нема терміну давності. І я точно знаю, що в будь-якому разі будь-яка заявка буде розглянута. Питання тільки в тому, що зараз, ну, практично неможливо, ну, там сказати, яку частину компенсації, наприклад, людина отримає внаслідок там катувань в окупації, або позбавлення свободи, або, наприклад, втрати свого там батька, сина там і так далі, да? Або, наприклад, конкретно там зруйнування там житла, або якісь інші втрати, які людина понесла внаслідок агресії. Дуже важко спрогнозувати, які будуть механізми визначення саме цих втрат. Але вони, ну, позитивно вже те, що цей механізм запускається, і, напевно, буде якась експертна оцінка, напевно, будуть вироблені певні механізми і підходи для оцінки цих втрат. І тоді, ну, буде більш-менш ясно, які суми будуть люди отримувати внаслідок там тих або інших втрат. Я ще раз підкреслюю, що фактично кожна справа, кожна скарга і кожна заявка – це унікальна заявка, і ну, тому що стандартних тут ситуацій не буває. Та? Тут різні обставини, різні умови, різні люди, різна відповідальність там і так далі. І в цьому сенсі, ну, напевно, буде працювати якийсь експертний механізм, в тому числі з міжнародних і наших юристів. Ну, у нас же працювали, наприклад, прокурори Гаагського трибуналу в Україні стосовно злочинів. Думаю, що і продовжують цю місію, і тоді буде ну, більш відпрацьований саме такий механізм визначення цих втрат і порядок компенсації. Але я ще раз підкреслюю, хай це буде довго, хай я уявляю, яка кількість буде заявок, і практично впевнений, що це буде довго. Але люди все рівно отримають компенсацію. Ви знаєте, я наскільки знаю, ще в 2000-х, там, 2010-2015 році люди отримали певні компенсації з боку Федеративної Республіки, ну, з боку Німеччини, ще за агресію Другої світової війни. Так що цей механізм працює надійно, і 100% люди отримують ту або іншу частину компенсації.
Хто працюватиме в реєстрі збитків, як представлена саме українська сторона, які там фахівці працюють?
Ну, поки, ну, що зроблено саме на сьогоднішній момент? Я наскільки знаю, сформований офіс, да, який, ну, офіс українського реєстру, да, і сформований комітет, який буде ну, розглядати оці всі заявки. Ну, тобто сформовані, по суті, органи управління прийому цих заявок при Комітеті Верховної Ради України з прав людини. Як воно буде працювати і хто цим буде займатися, ще поки невідомо. Я думаю, що якраз такі робочі механізми і конкретні люди, які будуть розглядати, там, виїжджати, може, на місця, спілкуватися з тими, хто подав заявки, якщо це потрібно. Да? Я думаю, що ця робота вся ще попереду, тому що Ну, знаєте, навіть з точки зору організаційної спроможності, я уявляю, скільки потрібно людей для того, щоб ну, аналізувати, оцінювати і приймати рішення адекватні з точки зору компенсації. Це, ну, достатньо складний процес. Я думаю, що ці органи тільки будуть формуватися зараз, і разом з тим вже люди будуть подавати заяви, які будуть розглядатися.
Олександре, дякую вам за пояснення, дякую за включення. Олександр Остапенко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.